Вже навесні 2025 року тариф на електроенергію для українців може зрости до 4 гривень 70 копійок за кіловат-годину. Таке припущення висловив очільник Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Він зазначив, що нинішні тарифи для населення є суттєво нижчими за оптові, а це створює дефіцит на енергоринку. Тариф для населення в рази менший за оптовий тариф на ринку електроенергії. Для цього ще треба додати ПДВ і ще два тарифи на передавання електроенергії мережами Укренерго і другий на розподіл по мережам Обленерго. На оптовому ринку електричної енергії, звісно, вартість електроенергії збільшується через те, що формується дефіцит. Додаємо ще імпорт на рівні 1,8 ГВт години в ранковий і вечірній час і маємо такий результат, пояснив він. Також додав, що в нього є інсайт, що, можливо, буде підвищення в коридорі між 25-50 копійок. Ось такі останні новини. Пишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте стосовно цього.